Добрий день, мої друзі, знайомі та незнайомі. В моєму житті з нещодавніх часів відбуваються цікаві зміни, якими я хочу поділитись з вами. Мене звуть Ері, я живу в Японії. Можливо, сучасній вам, а можливо, Японії минулого. В своїх подорожах віртуальними просторами я натрапила на дуже цікаву і дещо незвичайну спільноту. Це соціальна мережа Slate, що була створена в Україні на противагу іншим відомим соцмережам. Метою цієї спільноти – дати можливість людям спілкуватись вільно, зважено, дружньо, уникнувши всіх тих вад, що зараз обтяжують Фейсбук, надмірної та безглуздої модерації, постійних банів, дріб'язкової політкоректності, нав'язливої реклами. Ви здивуєтесь, але це, нібито утопічне бажання, досягнуто в реальності. Коли я війшла в спільноту, я була приємно здивована тим рівнем приязності і уваги, з яким мене зустріли старі члени Slate. Вітання кожен день від незнайомих мені людей, розлогі відповіді на питання новачка, щира емпатія і намагання допомогти мені розібратись в функціоналі – все це перевершує найвищі сподівання. Найцікавіше, що є одна опція, яка не зустрічається більш ніде, яка мене здивувала і порадувала одночасно. Це можливість монетизувати свій контент. Все, що ви пишете, можуть читати інші і нагороджувати змістовні пости внутрішньою криптою, яка, до речі, вже пройшла лістинг і отримала котировки на кількох відомих біржах. Для початку я сказала достатньо, всіх запрошую до нас, ви не пожалкуєте.